Так, ставка є, ставка вже закінчилась. Закінчилась ставка, поїхали. Мій новий пік, де мають падати і герої. Один з трьох 87+. Він став набагато дорожче. Три збірочки. Сьомий, шостий і п'ятий рейтинг. Мій predict. Нічого тут цікавого не буде. Але Кеслер — це, до речі, гарна карта. І одразу герой. І Дудик. Тут що, тільки герої будуть падати, чи що? А, ні, Вільямс — це карта. Ага, але герої падають. Одразу два в мене. І що ми беремо? Кеслер? По-моєму, Кеслер — це страшний beast. Їй би гачка, блін, гачка немає. Їй би гачка. Не страшний beast, значить, то не вона. Лемелю. Time Warp. Бомпастор. Ну, по перших же піках я бачу, що вони, скоріш за все, накрутили ймовірність випадіння героїв. В мене було два, в Алекса Бомпастор. Ауба, до речі, в новій Ево гарний на паси. Так, поїхали. Наступний пік кампанії Едерсон. Нвам КМ. Ендлер. О, ну це пік роботяги вже. Берем. Берем, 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 берем. Давай, Мацепуркін, заходь в Діскорд. Поїхали. Наступна спроба. Один з трьох. Церки. О, Мюллер, що? Почекайте, а таймворпи взагалі були в цих піках чи ні? Стоп, стоп, стоп. Томас Мюллер — це точно щось було недешеве. І Клаудіо Мане! Бля, Клаудіо, господи! Ой! Голосове Сікаріо мені. Клаудіо Мане. Клаудіо Мане. Клаудія Піна головного мозку в мене. 270 тисяч. Ну ладно, це непогано. Зараз гляну, пане Ерді Масон. Дякую за оцінку за шакабали. Давай глянемо в Мацапуркінга Габела Пік. Бонансеа. Оу, Френкі де Йонг, нічого собі! Коли мені щось таке з Габела Піку випаде? Я тут радію, бляха, карті за 36 тисяч монет, а йому падає Френкі де Йонг. Куди ти пішов? Де? Де він є? Марк Бартра. До речі, Марк Бартра, по-моєму, це 200 тисяч монет, якщо я не помиляюсь. Гачок плюс тільки так.
Доброго здоров'я, Кайл Вокер. Ні, ну це точно краще, ніж те, що ми бачили. А ну, накидайте мені ще. Кайл Вокер першою спробою. Берем, берем. Де Йонг, Вокер, Мюллер. Давід Де Хеа, ну теж непогано. І Хаві. Але не той, що треба. Ні, Марк, коли завгодно. Джеймс форвард. Непогано. Джеймс правий півзахисниця. <laughs> Два валета в тебе вже є. Хто буде на ботета? Клаудіо Пізаро. Обирай кого хочеш. <laughs> Дві версії Лаурін Джеймс. Берем, берем. <laughs> Але слухай, плюс-мінус це не full стіна. Давай, зараз покажу, як це робиться. Бюхель. Цю не берем. Нванкво Кану не берем. Роджерс теж не берем. Ти злазив все. Ти винен пану SD1 fodder на пік. Заздрісно є таке слово? Ольга Кармона, Лемелу. О, це наш роботяга. Махлін, оце наш роботяга. Берем цього Лемелу. <laughs> Оце воно. Леруа. Санті Касорла, душа. І Бергер, Касорла. Однозначний вибір. Типу, я б не розчарувався, мене падав Касорла, і я був радий цьому. Але це не дуже дорога карта, тому не думаю, що ти прям і задоволений. Поглянемо, що буде в Campaign Mix Pick. Кеслер, це мій дроп. Поп, це не мій дроп. І Лемелу, бери Кеслер. Джеймс. Зараз хлоп і ще одна Джеймс, і я просто завалю лице. Якщо двічі поспіль буде два валета і вот это. Ні, Морган Роджерс. До речі, Ліверпуль ним цікавиться, слухай. Це може бути знак, бери його. О! Алексіс Макалістер, вболівальнику Ліверпуля! Сюда! Просто! І спробуй хоча б раз ще сказати, що тобі не сипе. Берем цього Макалістера. Пане Скіловсід, вибач, пропустив повідомлення. Так. Костіч. Недорогий біст. Бонасера. Бонансеа. І хтось з Вінтерів. Родман форвард. Слухайте, ну якщо брати середню ціну цього піку, вона набагато вища, ніж то, що було минулі рази. Це так не спрацює, контора тебе переграє. Вони ж страшні шакали.
Братішка, ти охренів чи що? Що це таке? <laughs> І Жервіньо. <laughs> Я поняв. Усмана Дембеле просто. Winter Wild Cards. Що це таке? Та що це працює? Я такого ще не бачив. Квікнув TOTY, щоб залутати класний дроп. Прикинь, в тебе немає відновлень. Більше, і ти залишишся без Керолін Грегам Хансен на живця. Easy, каже, easy. Вау. Неймовірно. Один з трьох гравців кампанії, пане Пантелеймон. Пантелеймон? Ні, Пантік, Пантік, але Пантік на. Оля, ви бачили цей гліч? Хуан Мата, як би я його хотів. Але ви бачили цей гліч? Обрамлення карти з'явилося перш ніж сама карта. Три Time Warp и. Всі це побачили? Чи тільки я? Хуан Мата, душа, мені до Санті Касорли Хуана Мату і кудись там в Gauntlet два іспанця будуть знищувати просто. Каріпція, Кіріпція. Мармуш Омар. Недешева карта і 87 рейтинг. А це еволюції. Ван Егмонт фігня і Рубен Невеш фігня. Мармуш. Мармуш, Мармуш. We are the people all over world. Я перепрошую. Куди ти дзвониш? Рамірес? Рамірес ЦОП? Можна мені перезібрати мій пік, будь ласка? Фішлок. Але там зачіска. Рулі. О, тут пахне погано. Тут пахне погано, бічун. Оце прям пік работяги. Я помню, він, по-моєму, сьогодні грав. Так, наступна спроба. В нас Ендлер. В нас Хегерінг. І Кайседо. Тільки поговорили про нарізочку, як отримали дві просто сраки-мутики. Ван Егмонд, Лестер Сіті. Джеймі Варді, дайте мені, будь ласка, він же теж є в Time Warp. Санчес, Жога Боніто. Майже не бачимо карти Жога Боніто. І Рулі. Три піспіль піки фігні абсолютної. Ми не беремо ці піки. Діскорд, ви є ще хтось? Нам треба перемога.
Так, класні, да. Guys, а де та ліга, де треба грати молодим містами в 40 матчах? Воно оновиться? Ні, то кінцева, 40 матчів там в тебе всього. Це ж якісь фіфі ці пісні була. Оця Alive? По-моєму, до речі, та. До речі, та. FIFA перестала бути фіфою і стала мусором, коли вони почали запрошувати замість невідомих поп-інді виконавців реперів всіляких. Мішаня є, бачу, бачу контент від Діскорду. Іду в Діскорд. Муріля, о! Як під замовлення. Ось вам і перемога. Цей Муріля, він вже дуже гарно має карту, модельку і плейстайли, і там з нього можна просто тварь зробити. Поїхали. Черговий пік кампанії. Лала. А це не full мусор точно. Несі в мене є, граф не сподобалось. І Аймар. Граф не сподобався. Я б взяв тут Лалу, до речі, два герої Жога Боніта. Я розумію, що ти хочеш взяти. А ну, почекай. Лала. Лала 78 тисяч монет. Аймар недорогий. Ну, якщо ти хочеш качати Аймара, є якась емоційна складова, то потенційно щось з нього може вийти. Але в контексті побігати в кубку в якомусь і якась там ево на Лалу, коли вийде, куди він підійде, що дасть йому деф і фізику, то я думаю, що Лала буде краще. Вольтемаде. Клаудіо Пісаро, поки фігня. <laughs> Я ледь знов не сказав Клаудіо Мане. Боже, мені не можна грати в цю гру. Ай, Клаудіо Мане. Айтана Фірміно. We are going to Madrid. Ось вона і Клаудіо Піна. Після одразу Клаудіо Мане ми отримали Клаудіо Піну. Ще й форварда. Раум. Садіо Мане. А як контора мене намагається збити з пантелику. І Гюнтер. До речі, цей Гюнтер, по-моєму, коштує як крило Боїнга. Він мені випав. Я такий, що це за фігня? Ціна Гюнтера 122 тисячі монет. Хегерінг. Несіп. Фігня. І Бергер. О, Несіп треба брати. Вона може навіть щось і коштує. Так, друзі, пан Мірон. І його фішлок. Його Єжи Дудик. Правий вінгер, до речі, тримаю в курсі. Єжи Дудик, правий вінгер.
І Тімбер. ACDC. Слухайте, небагато карточок з ACDC промо ми сьогодні бачили. Так, пане Ламі, Фішлок, щось Фішлок тричі піспіль в центрі. І Дудик, ми ж це тільки що бачили. Давід Де Хеа трошки це рятує. Але ми тільки що бачили Дудика і Фішлока, і потім був Тімбер. Так, поїхали, друзі. Наступний Нванкво Кану. Софія Бомпастор. І Ван Егмонт. Софія ж вона Бомпастор, та? Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Реально класне СБЧ. Нарешті. Так, не дешеве, але дроп гарний. На відміну від ф'ючерів, де ми побачили багато фодеру, тут можна залутати собі і tier 1 карточки, і середню мету під гаунтлети, і якусь улюблену карту під майбутню еволюцію. Обов'язково збирайте і мені тут в коментарях дайте знати, хто випав вам. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.